Друзяки, всім привіт-привіт, всім вітаннячка. У нас сьогодні буде ранковий контент, а саме контент по відкриттю контейнерів, отих там вечірка чи смечірка, як вони там називаються. Да, контейнер вечірка. Ми сьогодні зробимо таке, у нас буде незвичайне відкриття. У нас сьогодні буде батл. Це шість контейнерів вечірка відкриє син спочатку, потім доня, так як зараз я займаюся розкопанки копанки. І вони для мене проходили ці бої, по, по дев'ятнадцять боїв проходили, треба було перемогти. На двох твінках проходив син, на двох проходила дочка. Тому зараз по шість вони відкриють. І надіюся, що з дванадцяти контейнерів, ну ще також відкриємося цей, збери їх всі вже, ладно, хай не томиться, да? З дванадцяти контейнерів хоч один отримаємо сертифікат, а звідти танк. Ну що ж, синок, давай, починай ти. З тебе буде початок. Давай, наверно.
Привіт, підписники. Вас уже багато зібралось. Підпишіться на мого батьку. І він мені це не казав, це я сам захотів.
Отак. Да, молодець, Ваня. Ну давай, відкрий спочатку.
Так.
Збери їх всі.
Спочатку параша йде.
Ти з- не тот, не починай. Нельзя так казати.
Добре.
Забираємо. Так, ну що, тепер вечірка, да? Давай зараз відразу подивимось, що тут там може бути, да? В принципі, та всі вже, всі, наверное, да, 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 тут є ось три відсотки на сертифікат, ну а все остальне таке собі.
Тут ще сертифікат може бути? Ну.
Поїхали. Починай.
Так, перший контейнер. Мені, звісно ж, не везе у всьому.
Ну, це зараз ще неізвісно.
А мені нічого не випаде.
Так, якщо сертифікат, це буде чотири нагороди. Так, їдемо. Так, ну давай, якщо п'ять нагород, це, це гарантовано сертифікат. І третій.
Давай, гра, підкинь, блін, мені ж ніколи не везе.
Ай-яй-яй-яй, ну всякого накидало, забираємо. Добре, друзі, зараз перейдемо на інший аккаунт і там продовжимо. Так, друзі, на первому, на жаль, твінку не пощастило. Зараз синулька буде, спробує тут вибити все ж таки нагороду, хоча б один сертифікат. Давай, Ванька.
На цьому аккаунті, е, в отличие від е, першого, я тут добре грав. Я тут і на Маушені шість тисяч урону набив. Тут мені повинна ігра вже підкрутить.
Молодець. Да, давай, танк подавай. Який-небудь. Дай п'ять нагород. Ай, на першому, на жаль, не щастить, да?
А, давай я закрою.
Та нічого ти вже наступного, Вань.
Ладно. Ладно.
Та то все.
Я все. Э, ладно, все, короче.
А, на жаль, не пощастило. Ну що ж, ще є шість контейнерів на іншому акті. Там буде доця відкривати, можливо, там їй пощастить більше.
Тігра поставила.
І так, друзі, тепер буде відкривати моя доня Каріся на також шість танків, шість контейнерів цієї вечірки. Подивимось, можливо, їй пощастить.
Всім привіт.
Так, ну що, давай. Ось оці жовтенькі.
Я б хотіла це відкрити.
Та тут кастомізація, це все. Карін, то все таке. Давай, поїхали. Надо, щоб п'ять нагород падало, тоді буде гарантовано танчик. Ну, або. Е, ну, сертифікат. Так. Тут, та, на жаль, та ти диви, не дає. три відсотки із дванадцяти контейнерів должно б уже хоча б раз щось дати. Ні, ти подиви вообще. Все менше менше. Ну добре, друзі, надіємося ще на три контейнера на іншому аккаунті. Так, і так, друзі, крайніх три контейнера вечірка. Також відкриє дочка, в надії, що все ж таки щось витягнемо. Дітвора старалася, на жаль. Сядь рівнесенько, пожалуйста. На жаль, нам поки що не щастить, але все ж таки три контейнера ще є. Поїхали. Відкриємо. Надіємося, що все ж таки щось та й випаде. Ну, ти подиви, ну чому так, а?
Хай последній Ваня відкриє.
Ну що ти не радий? сто тисяч серебра цілого.
Та Ваня вже відкривав. Давай.
Ціл.
Отак. Ну і крайній. Давай. Ну, не підкачай.
Все.
Та що ти? Друзі, дванадцять контейнерів. Ну, розумієте самі, так? Залишилась основа, ну там я практично ще не грав, ще там буде чотири контейнера. Пізніше обов'язково відкрию і подивимось, чи випаде. Вам хочу подякувати за перегляд. Нехай вам щастить. Та пишіть свій коментик, поставте вподобайку, а також підпишіться на канал, так як це дуже важливо і допомагає розвитку нашому каналу. Всім удачі, всім па-па.